Гончарук Николай Степанович.
<clears throat> Да. О, добрий день всім. Сьогодні попав до Ніколая Степановича. Подивимося на його декорацію. Ну що, Коль, навиходило щось багатенько, ні?
Ну да, там есть кого.
Щось покажеш молоденьке, красивеньке таке, ну.
Там молодых.
Ой, такі почтарики в тебе такі гарні, да.
Покажу. Пошли, пошли покажу.
Коля, то краснохвості ото ходять, то що, кінги или що воно? Ну, вон, он пішло туди.
Ну, да.
То кінг, да, краснохвостий?
Да. Да вон туда зайди, вовнутрь.
О, де?
Там, там есть.
Это пакистанцы чи иранцы? Это черноголовенькие ці. Ну, ось вот это вот маленькое сидить.
Пакистанец. Это молоденькая только вышла.
Это пакистанці, да?
Да, да, пакистанцы.
А бакач який чубата кошматий модний, трошки бок не дотягує, ну красивий, ну поближе стой з ним.
Да оно молодое только вы.
Да молодесенька, да корона яка, гля.
Молодое.
Ай, корона на всю голову. А, трошки бока не, не чисті, ну красивий.
Молодой.
Красивий, ну. Коля, та як, е, к- краснодарський, чи як вони називаються? Це? А, благодар, благодарниці, да.
Благодарница.
От красива масть, я все время дивлюсь на них, а ну, ляк.
Подавил кот, подавил, блядь. Было же у меня их много.
Ну, це в Краснодарському краї їх держать, да? На Кубані всі, благодатниці.
Я не знаю, где <laughs> ну, короче, он туда глянь дальше.
Де?
А он туда. Там тоже сидят.
А, там тоже? А, тихо.
Вон черный, видишь, какой сидит внизу.
Сейчас стой, стой, їх піднімаю так ось акуратненько. Ось такі бакачатка. Типа все повиходили. І красненькі.
Вон сидит, видишь, какой чубатый.
Вижу, вижу, да, да, вижу, вижу.
Голубь пара.
Вот крымачки такие. Это, это словно, э, как говорят, вот эти такие вот, ну, крыма, крымаки красные. Это Кировоград?
Да, да, красный.
Не, ну все кажуть, Кировоград <laughs> раньше, да, они з-под краснорябих виходили, когда багато було краснорябих, отакі мережеві на них казали.
Ну, крымские. Да, да. Краснорябые.
Ну ось як оце сидить, ось.
Да, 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 да.
Вот под краснорябых брак выходил такой.
Да, да.
Ну, а сейчас говорят, к- эти, як, <coughs> такі кримачки, це красні білоголові, то кажуть Кіровоград.
Пошли там посмотрим. Вон сверху сидит хороший.
Наверху, стой, я тут сниму ще все, Коль. О, а курсаки, які в Колі гарні. А такі Степановича курсачки. Ну, лабіринтів настроєно, пішли туди.
Курсаки вон сидят за, с детьми маленькими.
Де?
Закрыты.
Идем, идем. Бросай молоток на землю, бо подумають, що ти мене вбити хочеш. <coughs>
<laughs>
Кіно.
Да.
Кіно і доміно.
Кино, вино и домино.
Утром прильоти, ночью прильоти.
Отлеты, прилеты, блядь.
Отльоти, прильоти. Таке впечатлення, що в дурдомі живемо. Не дай Господь. Що новенько тут? На, это. Ой, какие, Коля, що це за мазь вот это все сидять на, перед- на палках?
Малышей.
Оце такі павліни, що воно, вот это, віслокрили.
Да это ж не павлины.
А що це?
Ну, як вони називаються?
Ну, статные, статнички статные.
А, статні. А, я крас...
Статные. Вот.
красивенька така чорногруда, а ну.
Вот молодежь, вот молодежь, вот молодежь, смотри сколько.
А ну. Ой-ой-ой. Оце такі чорноголові, це пакистанці, да, Коль?
Да, вон пакистанка, голубка. Вон они, молодежи, смотри, там бакачи вон уже подросли.
Це тут как в каком-то, как в каком-то гидропарке палки з лісосмуг такі, ну, дрючки я имею в виду.
Ну, они как в лесу, типа, блядь. <laughs>
Ай, макові, які чубата кошматі красиві.
Вон, вон статничок.
Корони, корони на всю голову.
Вот, вон молодежи сколько, смотрите.
Ну, пійм... А, та не хочу тебе заганять тут. Піймай красного в руки, покажи модного, чи не хочеш заходити.
Вот того здорового.
Та вон того, що справа на полу, де ближе ловить, любого. Чи не хочеш заходити? Коль.
Не хочу пугать.
Ну, если тяжело, не можеш не ловить. Ну, ну макові у тебе, конечно, з такими коронами, ну дай я його сніму, підійду, Коль, того макового. Гля, ой, красавець. Корона на всю голову, що в голубки, що в голуба.
Вон, смотри, сидят, блядь.
Вони вже старі ці макові та чубата кошматі, да, Коль?
Какие?
Та от я знімаю, ось, ось, макові чубата кошматі.
Ну, второй год. Это...
Та ти що? Так вони та здоровенні, ну прям крупні корони такі.
Да, а у них вон малыши, смотри.
Та я бачу, бачу. А, а є такі о, діти, вони такі, як вони дають, чи ні? Та ти що, є діти малі їхні?
Да, да.
Ну, на вулиці, лови красного, чи не хочеш? Покажи кр- кр- краснокрилого того, да. Не хочеш.
Где ловить, блядь, не хочу.
Идем, не, не будем.
Сейчас перепугаю, блядь, пока я поймаю, это еще постараюсь тут подуйте.
Да. А ну, открывай, я тут з дверей молоденьких поснімаю. О, давай. Так, сяду. Що тут Степанича навиходило? Вон бакачі, які красивенькі такі. І статні, і, і, і пакистанці, і що тут тільки немає. Все, що хочеш, да-да.
Да, вот смотри. Эти.
Ага. Вони туди на вулицю у тебе виходять. А, от, полі, да. Ті літають, Коль, це, Коля, то бакінці, Кіровоград чи що?
Кировоградские. Да, то бакинцы. А вот, вот кировоградский.
О, диви, як черненьке красиво.
Вот кировоградцы.
Стой, стой.
С маленький, маленький.
Стой, стой, Коля. Чорненьке так красиво крилишками бере. Як хорошо їх тут видно.
То кировоградский.
А це статні білі, да? Оце такі хвостики.
Да, голубок-то став.
Оце статний, да? Гля, який красивий.
Да, да.
Прям головкою трясе, як намальований.
Вон кировоградский голуб, кировоградский.
Ось ржавий, це Кіровоград, да?
Да, вот кировоградский, да, вот это кировоградский. И голубка его.
Бакач к- краснопоясобокий, чубата кошматий.
Да, да, голубочка, да, молодая.
Ну, красивий, да, да. Красив, молодесенький, красивенький, да.
Смотри, сюда на вот он.
Я бачу.
Вот.
Степанич, ну ти довольний трошки.
Вот.
Хоч і бомбежки, прильоти, отльоти, Коль.
Видишь, что они там у меня в клетках?
Ну тебе тут, я ж кажу, як в гідропаркі, по пенсіонному, да.
Вот. Вот, блядь, тут.
Ось о, пакистанці, це чорноголові, це пакистанці, да, Коль?
Да, вот пакистанка голубка.
О, о, полетіли.
Коля, літають вони те зараз? Вітра дують капітальні, молодняк.
Конечно, сегодня у- они каждый день летают.
Кожний день, да?
Да, блядь, сегодня вот они сами, я их
Сьогодні жара сильна, бач, вітра почти нема. Ну.
не, нету ветра, а летают.
А все одно то відкрив, вони пішли по кругу, да?
Вы, блядь, в небе как летали вот высоко. Не все, разговоры нет, тяжело те не летают.
Ні, ні, ну понятно.
А вот в основном
Ось ось сниму цю пару, а ну стой. О, голуб красивий такий, гля.
вот,
Ну прям.
вот этот, вот голубь один, второй. Короче, летают не видно, так они эти, кировоградские, блядь.
А ну стой, то сонце, я сюди стану, коль, бо сонце.
Вот голуби, голубка сидят пара, блядь, белые, здоровые.
Ото ржаві та кіровоградські, да?
Кировоградские, так они, блядь, их в небе не видно, блядь. Они летают, прикинь, кировоградские.
Вот эти. А стойко стоять или, ну, с этими кругодеры их не, ну, я имею в виду.
Да, и с той... Да. Не, не, а у них своя.
А, с- по-своему.
Те, что они, под... те, которые летают, они в небе, блядь, аж хрен знает где. А вот кировоградские, ну, полет стоят, да, сто...
Стойки. Ну, бабочки обычно, да. Хай вже будуть сьогодні кіровоградські, да.
стоя, стоят. Ну, и с той, с той стороны там тоже кировоградских много, они вместе, блядь.
Оце ржаві, ржаві эти, да?
Поднимаются сами, я их не...
Коля, ржаві чи ті кримачки красні? Що ти називаєш кіровоградськими? Ржаві чи що? Щоб...
Да, да, вот они. Вон сидит, да, вот тут кировоградский.
Ну, ну воно, воно сидить ржавеньке, одне, друге, да.
Вот одно, второе там где, вот вон тот, вот, вот этот голубь, вот он ходит, я его, он уже улетал у меня, вот, видишь, кировоградский, я, он улетал, я ему подрезал крылья, блядь, а он все равно летает, сука, ты представляешь?
А, а, ну це я заб...
Улетал я,
Коля, як от та мазь називають, от, от эти?
ну, я его называю горобиной, типа, блядь, что тут, ну,
Та ні, воно не горобине, щось таке на, намішане.
ну да, но голубь бомба, ты знаешь, как летает?
Ото е, Паша, Паша покойний, ну це, це ржаве все, да.
<laughs> Ему крылья под... Да, этот голубь летает.
А оці, як вони на них кажуть, ой, забув, Паша покойний, ну, це ще на Баївці, ти поняв.
Ага.
Паша, Паша, що виставки проводив?
Ну, ну, я понял, да.
Хлопчик молодий, що погиб на війні. Да. Можна, да?
Да, ёпта, без базара нет. Есть, в раю. <coughs> Если хорошие.
Коля, я... Жінки, жінки в машині, щоб не кричала.
Ты понял. Вот. Так они, бляха, ты, вон тот голубь, бля, вот тот ли сидит, вон, этот, кировоградский.
Ага.
Блядь, им просто нет цены, они, блядь, вот, вот смотри, вот та пара желтенькая, видишь, голубочка сидит.
Коли... Да, жовті сюди, а ну, поближе.
Так, это же тоже кировоградская, тоже летает. Вот они тоже.
Ти їх у кого брав? На виставці купляв чи де?
Нет, мне, мне дал Коля Джулеба.
А, а Коля, Коля же это, Жулеба, ну, это, як малого звати його сина, що голуби держав?
Да, да, да. Руслан.
Руслан, да. Батько його, Коля.
Да, да. Коля дал.
Ти його бачиш, Колю?
Да, я был, бываю, да.
Та ти що, привіт йому передавай.
Да, я ну, на той неделе был у него.
Да. Напомнишь ему, скажешь, скажешь, бо мы не помню, я снимаю, скажем, тот, что когда-то ты дарил в двенадцатом году черных ему, он до тебе приезжал когда-то, в двенадцатом году.
Ага.
Руслан його встречав, скажеш, він вспомне хто.
Ага. Рус, Руслана голуби есть.
У нього були, він де-то з родини привіз, е, чи з Великоолександровської, вони десь оттуда родом, Коля. І десь там хтось пом- помер, чи родич їхній, чи хто, він чорних такі, чорні, чорні білоголові привіз.
Ну да, да.
Він мені подарив двох молоденьких. Я йому говорю, продай. Ну, він так закриті держав. Він каже, я тебе подарю молоді.
Вон тут, видишь, вон, да, тут голуби, ну, это, Другой раз я их, им помогаю, конечно, шугану другой раз, когда выйду так.
Ну, йдемо туди, Степанович, йдемо туди. Короче, е, ті ржаві ли- летять у тебе, да?
А вот, да, блядь, это
А ну, стой, ще так сніму їх ось отут.
то, что летят, да.
О.
До такой степени мне нравится, что я их не трогаю, они сами, блядь. Раз и пош... Утром. Сегодня я в шесть часов.
Коля, с- стойко летять, чи як попало, Коль?
Нет, они стоят.
Стоять, да, на місці?
Они не это, ну не как пакистанцы, не как тебе почтовые круги нарезают.
Ні, ну Коля, ну такі кіровоградські видумки.
<laughs> Не, не, да, они ну, совсем,
Миколаївські голуби, город Кіровоград, то вже привикли молоть, просто що ржаві вже, як той казав, прогрес іде вперед.
совсем полет, совсем другой, совсем другой полет, совсем другой. Ну ты ж в курсе.
Ну, ну стойко бабочки стоять, як обично, ну.
Да, как баб, ну, бабочка, да.
Одне трошки на хвост може сіда, ну.
Вот был бы утром, ты б заснял. Я не могу снять, у меня телефон не берет, блядь.
Коль, а воно диви, жара страшна, ось смотри, пропелер, де ось ось сніму та висить, бач, пошти не крутиться.
Не, или я не умею, блядь. Ну.
Ну таке, і, і духота, бач, яка страшна. Це ти коли?
Так в шесть часов утра я их строго открываю в шесть часов утра, и они сами и полетели.
А, ну то понятно.
И, ну, какие летят, какие сидят. Я что ж жарко, э, потом прилетают, хэкают, бля, воду пьют, бля.
Идем туда. Духота сильна.
Жара, что.
Жарище, ти що, коли три дня назад, сколько, п'ятдесят три градуса було.
Но все равно ты видишь, что это.
Можна здуріти.
Вон тот голубь сидит.
Ото, ото ржавий, да, Коля, він?
Это ж вот тот, который, та, блядь, его вообще, да, да его в небе не видно, блядь. Я даже
Та ти що? А скільки саме більше, от коли так вітерок, наприклад, ну знаєш, як той казав, навіть ти їх не ганяєш, вони те самі схвачуються. От, наприклад, е, схватилися, пішли вгору самі. Так примерно не замічав, час, часик, два стоять, полтора оці.
часа два.
До двох часов, да?
Да, а весной так стояли, ну, не эти, а те, которые голуби меня, бойные, все эти, так где до вечера, бля.
Та ти що?
Да, я уже другой раз закрываю голубятню, бля.
Льотні стояли чи пакистанці, чи кругові? А ну так кругові я соглашусь, що до вечора можуть.
Пакистанцы и с бойными. И это, закрываю голубятню, <laughs> елки по голуби садятся. Думаю, ни хрена себе.
А вони тільки падають.
Потом стал позже закрывать, потому что думаю, ну он опять останутся.
От ті пакистанці по кругу бу- бувало по цілому дню шуру.
Они по кругу не, они поднимаются в небо, высоко до такой точки, ну, маковинка, не видно ни хрена.
В точки туди десь, да? Та ти що?
И то я стараюсь увидеть, если есть, то я не закрываю голубей.
Та вже й возраст, вже, що ти вже побачиш, якщо вони, Коль.
Так, блядь, сколько вот кот задавил мне этих
Ми вже як кроти, тобі скільки? сімдесят три?
семьдесят один.
Ну, і с- які вже точки, Коль, вже ми, ми вже і, і, і в очках нічого не побачимо.
Ну,
Чи те хороше зрение?
да так более-менее вижу, где что, если дают, а если просят, то не вижу ни хрена.
Ну, та понятно. <laughs> Ну, а ті, от диви, от те.
Вот голубь, вот этот голубь, вот этот голубь, вон, ты знаешь, как что он творит в небе? Он улетает до такой степени, что его не видно.
А це що, теж Кіровоград?
Да, Кирилл, не видно, бля.
Він сірий, темний, да, такий?
Да, вот это.
А ну, сніму його. Оцей зальотується в тебе, да, Коль?
Да, это просто пипец, он как улетает.
Бач, він такий маленький, манюсенький такий, як, ну, як горобець, маленький розміром, манюнький. А, а літун капітальний.
Да, ну так он, да, бля, пиздец, это, это, бля, бомба, бля.
То курсачки в тебе там закриті?
Классные голуби. Да, там малыши там с ними-то, они дерутся, бьются, думаю, да пускай чуть-чуть подымут малыши.
Я понял. Ну, ось тут теж ось, воно курсачки такі к- красиві.
Взял, потому что это, кот задавил, считай, сорок штук нахрен.
Оце ці ці маки, те ось чубата кашматі, ось молочні, горобині. Це з той пари чи це другі? Ти, це ти в когось набрав чи ні?
Это другие.
Чи ви, ви одні твої?
То мне, не, это, выводные,
А ну покажи оці хоч диви, оце, оце зараз називають Кіровоград. Раніше у нас такі виходили з-під краснорябих красних, оце такі мережеві на них казали. Вони потім вилинювали красногруді білі такі, ну, білопості. Зараз кажуть Кіровоград. Ну, як придумали та й плетуть.
ну,
Піймай в руки просто все, вони перед тобою, покажи в руках.
это пара, видишь, они с порог.
Ну, я бачу, що пара, да, це білоголовеньке, бо і Паша привозив на виставки, купляв, каже, в Кіровограді, він казав, які там, ото як тя там сидить, він казав, чи майонезний, я ще забув.
Видишь, он мечен. Меченый.
А, во, во, во. Ага. Ну, вони залиняні зараз. Да, да, от Паша теж такі приводився. Головки білі. Каже, я на виставці мужика брав, він з Кіровограда, десь з Кіровоградської області.
Да. О.
Ну, сади їх назад.
Глазик, видишь, ну, хороший голубь.
Ну, да, да, ну, то дітки їхні, мабуть, он, похоже, сидить он за красним, таке точно, як вони, бач воно?
Да, ну он голубь сидит.
Воно просипана грудка, за білим, вон.
Да. То на яйцах сидит. А, вот та верхняя?
Ото, да, да, да.
Да, да, да.
Бо й похоже на них.
Да. Вот хороший, вот.
А де ж твої полостатарябі чубата кашматі були в тебе пара?
То я ж тебе говорю, подавил.
А, кот подавив.
Кот, кот подавил. сорок штук нахрен. Вытащил он туда нахрен.
Кот сорок штук, да, Коль?
За два раза. <laughs>
Ой-ой-ой. Піймав чи ні?
Конечно.
Ну все, кримачок красивий такий.
Конечно.
Диви, такий необичний цвет крима.
Что, думаешь, одно, одного я его... А лисица сколько перетаскала, блядь.
Та ти що, лисицю теж піймав?
Две штуки.
Дві штуки, лисиця ходила прямо в село сюди ходила лисиця.
Да, вот, да, и он опять. Вот сейчас опять две пришла, и опять уже двое, видно, малыши, блядь.
Так ти скоро шубу пошиєш з лисиці.
Да ну их на, там ловушка стоит.
Короче, горя тобі наделали, да, Степанович?
Ловушка стоит и работает четко.
Ото в палісаднику, там де курі.
Да, там те голуби, да, стоит ловушка.
Ти ба сволоч.
И, блядь, долбит. А то они залают, туда мясо кидаю, и они...
Все, Микола Степанович, радий був вас побачити, провідати.
Давай, счастливо.
Живі, здорові.
Давай.
Да, прильоти йдуть, отльоти йдуть, слава Богу, хоч так, мимоходом, як той казав.
Да, заезжаю. Ну что, молодняк, видишь, к осени перелиняют, будешь видеть, осенью другое дело.
О, десь прильот не, десь прильот недалеко гепнуло.
А сейчас пока что там.
Коля, буду, буду я тікати потихеньку.
Да, при, да прилеты, блядь, сутками, блядь.
Все, дякую вам, до побачення, не болійте.
Сутка, о. Давай. Давай, прилеты нас не сильно, они что, не летят. <laughs> Да, давай.
Все, до, да, до нових встреч в ефірі.
Давай, счастливо.
Ще твоїх этих пакистанців зніму.
Да это молодежь, молоденькие все, да.
Ну, молоденькі, бач, які вони одинакові всі.
Они все вышли, видишь, молодежь, все.
Де те чубатеньке, да, пакистані?
Да, они все вышли, это молодежь, видишь, молод, молодняк один.
Ага, бакача, чубата космата.
Они сами тут по себе, в них это, свой, свой общак, блядь.
Все, всіх благ вам, Степанович.
<laughs> Давай, давай.